Всі професії важливі, всі професії потрібні. Одна з таких – будівельник. На їхню честь у другу неділю серпня відзначається професійне свято. Спеціалісти Запорізького товариства з обмеженою відповідальністю «Співдружність Авіабуд» до повномасштабного вторгнення працювали над безліччю об'єктів, брали участь у програмі президента «Велике будівництво», зокрема, будували Запорізьку 53-ю школу, реалізовували міські тендери тощо.
Конечно, война очень сильно повлияла.
Звичайно, війна вплинула на нашу роботу. Тобто, фактично, за прогнозами аналітиків, будівельна галузь на сьогоднішній день зазнала падіння на понад 69%, а прогнозують ще нижче. Робота є, але немає фінансування. Всі об'єкти заморожені. Майже 90% будівельних робіт стали на паузу. Ми виживаємо в таких умовах. Доводиться за власні кошти проводити будівельно-монтажні роботи, оптимізувати колектив і витратну частину.
А ціни на необхідні матеріали стрімко зростають. Одні на 30%, інші майже на 70%. Також війна внесла корективи і в особовий склад та технічну базу.
Перед войной был большой.
Перед початком повномасштабної війни був великий проєкт будівництва льодової арени у Дніпрорудному, але окупація цього міста відбулася швидко. Частина техніки, матеріалів і людей залишились там.
Ті, хто працюють на підконтрольній Україні території в умовах повномасштабної війни, їх можна прирівняти до героїв будівельного фронту, особливо у прифронтових зонах. У кінці травня внаслідок рашистського обстрілу в одну мить зазнав руйнації Запорізький учбовий технічний центр. І от вже декілька місяців будівельники старанно, крок за кроком працюють над об'єктом, аби відновити його.
Стена.
Стіна стала округлою, вікна всі повилітали, відкоси та двері також вилетіли, стеля зруйнована. Зараз відновлюємо, знімали повністю стелю і робимо спочатку.
Майстри своєї справи сміливо виконують усі необхідні роботи, а після перемоги готові пліч-опліч відбудовувати українські міста.
Конечно.
Звичайно, ми завжди готові. Ми у співдружності працюємо на 100%.
Завдяки таким мужнім та сміливим спеціалістам Запорізький край і вся Україна швидко відбудується та буде і надалі розвиватись.